Дивись, ти дуже непогано знаєш Росію, ти довгий час працював там як журналіст, ти знаєш велику кількість представників політичної еліти, ти знав тих, хто був раніше, і можеш це порівнювати, робити аналіз і робити свої висновки. Але ти не знаєш головного, що зараз відбувається всередині Росії, серед політичних еліт, військових еліт саме зараз, після року фактичної ізоляції. А, ні, я, я вірю, що ти можеш комунікувати з деякими людьми, далі отримувати інформацію, але загалом,
Ні, вже, вже не можу. Вже не можу, Борислав.
навіть зараз, що, всі, всі відрізались.
Ніхто, ніхто вже ні з ким не більше може, не може більше комунікувати. Це треба забути.
Зрозуміло. Я просто вважав, що з тобою ще хтось комунікує з тих людей, які, ну там,
Ні, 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 ні. Це закінчилося буквально у перші тижні війни, і більше ніяк. Всі мої можливості мати якісь джерела, навіть опосередковані, навіть у медіа і все це, люди настільки перелякані, що я боюся, що моя, моє прізвище вже є квитком в один кінець. Це...
зрозуміло, вірю. Так от, повертаючись до того, хочу сказати, дивись, але всередині Росії йдуть процеси. Дивні, але йдуть. Незважаючи на те, що всі кажуть, що вау, Путін the best, ми всі його підтримуємо. А вчора з'явилось те, що рейтинг підтримки дій Путіна, дій Путіна, ще раз, а в країнах С Н Г, а С Н Д, а також там щось всередині Росії, десь біля двадцяти шести відсотків. Не дивлячись на це, всі соцслужби Росії показують вісімдесят, шістдесят і так далі. Це окрема історія. І кому вірити, показує злив, черговий злив а, аудіозаписи Романа Троценка з Ніколаєм Матушевським. А Троценко, до речі, це етнічний українець, який мільярдер, живе в Росії. І от він каже дуже цікаво, каже, люди будуть вбивати один одного на вулицях, різати на вулицях Москви. Це така доріжка в один кінець. Це не перший. До нього був, ти ж пам'ятаєш, ми з тобою обговорили Пригожин, інше.
Дякую.
І дуже цікава історія, що це не випадковість. Заможні люди, еліти і всі інші починають вагатися, чи треба далі підтримувати цю історію, яка є дорогою в один кінець. Це перше. Друге, вони розуміють, що молох, який зараз раз такий починає пришвидшуватись, може їх розчавити. Взагалі розчавити в нуль. А позавчора полудурок в полукедах, інакше я не скажу, але він депутат е, Госдуми Росії, каже про те, що треба повертати поняття ворог народу і треба повертати репресії сталінські. До речі, він там пригадує про те, що його дід відсидів дев'ять років після війни, але був потім реабілітований. Кожен з них починає думати, там, казати, що хоче Кремль, але думати, що він може бути на місці тих, кого потім репресувати буде. Так завжди. Будь-які еліти розуміють, що може статися. Тому для Путіна краще за все збавити цей тиск на величезну кількість людей відверто і вгамувати амбіції тих, хто може підростати. Будь-як би ти не робив, як би ти не притискав кришку, але пар рано чи пізно може зірвати. Навіть такій арабській країні, як Росія. Хоча б через комерційний інтерес, фінансовий, або якийсь персональний, будь-що завгодно. Тому я все ж таки не скидав з важелів варіант того, що Путін зацікавлений закінчити війну, але а, в варіанті чеченського конфлікту. Коли Хасавюртовські угоди підписують в дев'яносто шостому році, кажуть, в дві тисячі першому вирішимо питання в незалежності Чечні, Ічкерії, а в дев'яносто дев'ятому, в серпні, вересні починають війну і знищують взагалі все, що було демократичного в Чечні. А я вірю, що Путін, скоріш за все, і тут я пригадую твої слова, що для нього це окремі військові спеціальні операції. Да, він закінчить цю військову операцію за три-п'ять, три-п'ять років, сто відсотків він підготується, але більш якісно, більш е, потужно, е, підготує військових.
Щоб почати нову через три роки.
В них вже є всі закони, які потрібні. Під ружьо може заганяти мільйони людей. Вся країна стоїть зараз на військових рейках. І через три-п'ять років він повернеться. Тому для Європи це, можливо, і якесь вирішення. А для України це шлях в пекло. І саме тому я хочу сказати, от взагалі, те, що зараз почались такі прояви, це може все ж таки мотивувати Путіна до того, щоб, ну, якось бути більш лояльним до закінчення війни, але ми знов повертаємось. На яких умовах? Бо умови Путіна не влаштовують Україну, а умови України Путіна. Це патова ситуація. Саме тому я не...
Ну, це ти вже, це ти вже казав. Я, я не думаю, що ці прояви якимсь чином мотивують Путіна.
Да.
Тому що я взагалі вважаю, що більшість з них так вважає, як всі вони говорять в своїх телефонних розмовах. Це для авторитарної держави взагалі норма. Критика на кухні. Тоталітаризм, до речі, тому існує, що можна його критикувати на кухні. Саме на кухні. Бо він їх загнав вже на кухню. Спочатку було телебачення, пам'ятаєш, на початку його правління?
Гусінський.
Так, потім газети. Я на все життя, життя запам'ятав день, коли мене заборонили друко-, публікувати в усій друкованій пресі Росії. Це був конкретний день, коли він переміг, так би мовити, коли він пішов на другий термін. От перший термін я міг друкуватися. Другий термін, другий термін вже все, вже закінчилося це все. Тобто я це спостерігав за свої, на своїй власній, я б сказав, політичній, журналістській кар'єрі. Як мене обмежували з кожним новим терміном Путіна. І врешті-решт Прийшов день, я вже не жив тоді в Росії, коли видання, в яких я друкувався, просто почали забороняти Роскомнадзором. І я вже почав говорити колегам, що не друкуйте мене, бо інакше вас просто закриють.
Вам хана.
Так, ну це, це, була, це був не жарт. Це був не жарт, це була реальність. Ну і от, і потім, значить, потім закрилися всі елітні дискусії там на зустрічах з якимись підприємцями, ще з ким. І тепер вони його навіть не на кухні, а по закритому, закритому якомусь зв'язку між собою лають. Ти знаєш, я от мої сестри, мої бабусі завжди радянські патріотки. І я завжди вважав, що коли був сталінізм, вони про нього нічого поганого не думали. Тому що вони починали завжди казати, от ми узнали після двадцятого з'їзду партії, такий шок. І після смерті однієї з своїх тіток я перечитав її щоденник, який вона вела в роки війни. Просто щоденник. Що мене там приголомшило? Серед інших там якихось побутових записів раптом була фраза. І таких прекрасних людей, які знищили в тридцяті роки ці злочинці і нелюди, ми ніколи не забудемо. І тут я зрозумів, що вона все розуміла завжди. Вона просто була так перелякана, що вона сама собі це не говорила. От вона могла те десь в своєму щоденнику, навіть не думаючи, якось просто в контексті, щось написати. Я думаю, що те ж саме відбувається з величезною кількістю росіян. І це завжди питання про ефективність силової вертикалі і про те, що сам Володимир Володимирович думає про її ефективність. Ось я завжди тобі, мені здається, в наших розмовах приводжу приклад Лукашенка. Білоруський народ дійсно повстав проти цієї дикої диктатури. Більшість білорусів, можна сказати, політично повстала дві тисячі двадцятого року. Але ефективність силової вертикалі Лукашенка виявилася набагато більш серйозною, ніж здатність білоруського народу до опору. Тому що ця вертикаль будувалася десятиріччями. Якщо б в Україні була така ефективна вертикаль, звичайно, і пер... вже перший Майдан зазнав би поразки, а другого б не було. Просто у нас ніколи не було ефективної силової вертикалі, тому що у нас була зміна влади, тому що у нас була багатопартійність, тому що наші президенти змушені були всі боротися з олігархічними різними впливами, з різними партійними впливами, тому що у нас на наше велике щастя були дві речі. У нас поруч з олігархічною корупцією і конфліктом бізнес-інтересів був конфлікт ідентичностей між українцями, які вважали себе українцями, українцями, які, яким абсолютно було все рівно, в якій державі вони живуть, і українцями, які завжди вважали себе частиною руського міра. І ось цей величезний конфлікт не давав можливості побудувати авторитаризм. А в Росії і Білорусі такого конфлікту ідентичності немає, за великим рахунком. І тому авторитарні режими з сильною силовою вертикаллю там є. І тепер для мене завжди питання. Якщо ми дійсно колись побачимо нове повстання Росії, Що буде ефективнішим? Народ чи Еф Ес Бе? Адже треба пам'ятати, що ті повстання, які були в тисяча дев'ятсот дев'яносто, вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, дев'яносто першому роках, це були повстання в Радянському Союзі. Вони відразу ж будь-які звичайнісінькі мітинги в Москві, вони колами розходилися по всій величезній імперії. І виявлялося, що е, коли ти проводиш мітинг в Москві, тебе просто оточує міліція, і ти нічого далі не можеш зробити. А коли ти за зразком мітингу в Москві чи громадської організації в Москві організуєш щось в Талліні, Ризі, Вільнюсі, Тбілісі, Києві, о, ти набагато більш ефективний. І в тебе є підтримка місцевої еліти, і в тебе є величезні можливості. Так розклався Радянський Союз, Борислава. Але тепер його немає, а є тільки Росія з цією кагебійською вертикаллю. І в, в мене просто немає відповіді на питання, наскільки Росія, скажімо так, радянський народ переміг комуністичну партію, тому що на боці цього народу був Комітет державної безпеки Радянського Союзу. Наскільки сам цей пострадянський народ, пострадянський народ, російський народ може перемогти сам Комітет державної безпеки, і хто має бути на його стороні, щоб перемога над Комітетом державної безпеки, над Федеральною службою безпеки, над полковником Путіним, над генералом Патрушевим, над генералом Бортниковим, над всіми цими, там же кого не, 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 не візьми, це ж чекіст.
О!
Сечин, Міллер, Медведєв, обслуга чекістська, Жириновський, обслуга чекістська, Миронов, обслуга чекістська, Рогозин, агент чекістський, Лавров, обслуга чекістська.
Слуцький.
Слу... Ну,
<laughs>
це... ну, тобто, це ж все або самі чекісти, розумієш? Або ті, хто миє їм ноги. І це ще дуже м'яка характеристика, тому що вони там вище піднімаються постійно. Ніг. Всі ці люди.
Але, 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 я можу тобі сказати, що, по-перше, ти пам'ятаєш, як називали Майдан дві тисячі четвертого року в Україні?
Але
Мільйонери проти мільярдерів. І оце може бути такою рушійною силою в Росії. Це може статися. А по-перше, треба не забувати про те, що репресії зачіпають велику кількість людей. По-друге, багато лейтенантів мріють стати генералами замість або полковниками, замість Путіна та Патрушева. По-третє, не треба забувати, що не всім подобається все ж таки та ситуація, яка складається зараз. Ні-ні, не через ідеологічність, навіть не через якийсь дискомфорт, що відсутній айфон в магазині Apple. Ні.
Вони відчувають дискомфорт через те, що не можуть так заробляти гроші, як заробляють, а ті великі, які наверху, вони заробляють так само. Вони не втратили. Пригожин заробив декілька мільярдів знову. От зараз на, за цей рік. І ті маленькі, які зараз раніше заробляли, вони кажуть, е, почекайте, за що ми працюємо? За зарплатню? За пайку? Ні. Це може бути. Це перше. Друге, ти кажеш, що нам потрібно, нам повезло, що були там, нам повезло перше за все, що у нас не було, не з'явився авторитаризм через те, що ніколи не було моновлади, як в той самій Білорусі, як в Росії. У нас моновлада виключно зараз з'явилася. Ніколи такого не було, бо саме моновлада – це предтеча авторитаризму. І саме завдяки тому, що у Путіна своя партія, яка керує дурою, госдурою, саме тому, що у Лукашенка свій парламент, саме тому у будь-яких диктаторів з'являється можливість запустити процеси авторитаризму. А в Україні завжди, як би то не було, всі повинні були зі всіма домовлятися, були міждособойчики, конфлікти, одні проти інших. Сьогодні Юлія Володимирівна з Петром Олексійовичем, завтра один, один проти одного, а на наступний день вони разом проти Яценюка чи ще проти когось. Так завжди було. Це, це, це заважало одній людині монополізувати владу.